Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Дякую, що заходите до мене, підписуєтесь, я вам безмежно вдячна. Тепер будуть сьогодні покупки, їх досить багато, поки я зібралася знімати, до мене доїхало ще два замовлення, тож дещо я купувала ще в грудні і не встигла записати це відео. Перед покупочками пару слів про мій новий проєкт. Називається він «Косметичне бінго 2024». Я зняла окреме відео, залишу посилання в інфобоксі, залишу хештег. От, і я його вже оформила, роздрукувала. Я залишила ті 12 пунктів, які я там оговорила. Єдине, що там я 5 сказала, але записано у мене було 3 рефіли тіней. І 4 клітиночки я залишила порожні. Тобто, можливо, якісь пункти я ще під час цього року буду собі додавати. Отже, це все. До речі, бінго, якщо ви хочете спробувати пограти в цю гру, можна в блокноті написати, від руки намалювати. Я вже так, мені дуже сподобалась ця ідея. Коротше, переходьте в те відео, зараз не буду затягувати. Отже, я його одразу оформила, щоб не затягувати, бо потім, знаєте, відкладеш і воно буде до кінця року. Отже, що з покупками? В мене будуть покупки із Аврори, із Єви, замовлення з Єви і замовлення з Нотіно. Дівчата, я дуже <laughs> терпляча і не відкривала нічого, мені вже дуже хочеться відкрити. Давайте почнемо з таких побутових необхідних речей. Це покупочки ще грудня. Гель для інтимної гігієни від Лактацид. Він мені подобається. Ця упаковка була без дозатора, була значно дешевша. <clears throat> Попередні упаковочки з дозаторами я не зберігала, хоча треба буде, якщо буду купувати лактацид, то залишати цей дозатор. От, ну, і така от невеличка незручність. А так, засіб хороший. Але цього року я хочу більше користуватися доглядовими саме українського виробництва засобами. Я собі в бінго, мабуть, цей пункт таки допишу, бо я думала додавати його чи ні. Я думаю, що допишу. І, ну, цей хороший, хороший. Далі, ось такий гель для душу Tesori d'Oriente. Колись вперше я з ним познайомилася, я у Віки в конкурсі виграла гель для душу. Це італійська компанія, але в них східні аромати, 250 мл.
Так, парфумований крем-гель, квітка лотосу та олія ши 250 мл. Я не знаю, навіщо оця штука, це чи там в баню з собою брати, чи в басейн кудись вішати, не знаю. От, а так, в принципі, сама упаковка, цей тюбик мені подобається. Дуже приємний, ніжний такий аромат. Ну, знаєте, в них всі аромати приємні, але одні якісь більш насичені, а цей такий приємний. І зубна паста Colgate Total. Ось така, цю, здається, я брала не в Єві, а в АТБ. Мені дуже подобаються в цих пастах ось такі кришки, бо ті, що відкручуються, чомусь у мене весь час вони кудись падають, або під ванну, або ще кудись. Так, в Єву також перед Новим роком заходила. Не за цим, але, знаєте, на касі завжди, чи не бажаєте ватні диски. І була акція, що платиш за дві упаковки, третя в подарунок, це Just Kawaii. Здається, це китайський бренд. У мене були деякі засоби доглядові, більш мені дарували. Ну, була на них хороша ціна і третя в подаруночок, 120 штучок, тому я взяла. Такий в мене запас, до речі, якраз моя упаковка закінчується. Не пробувала, ще не знаю. І, ну, я не вважаю, що це покупка, хоча, напевно, покупка чи подарунок, бо в Єві я купувала декоративку весь майже грудень. Ну, я десь з середини грудня взнала про цю акцію, що на будь-яку декоративну косметику, включаючи набори, при купівлі двох одиниць, третя в подарунок. І я купувала, у мене багато <laughs> родичів дівчат, дещо дівчаткам з Ютубу купувала і знайомим своїм купувала, в двох дівчинок було день народження. Ну, коротше, не все вам показувала, одну тільки покупку показувала. Просто ще забула сказати, що мене просили більше покупок з Єви показувати, бо дівчат дійсно цікавий цей магазин. Отже, пишіть, які вам відео цікаві в інфобоксі, в коментарях. Я почитаю, буду намагатися, ну, можливо, частіше знімати, не збирати так багато. Тому що в Єву я таки заходжу часто. Простор в цьому місці, де я живу, зараз закрився. От є Єва і щодня. І Шик Блиск. Магазини ось такі. Але Єва моя улюблена. Тож, при ще одній там, не знаю, якій по рахунку походу в Єві, я брала щось декоративної косметики і, ну, щоб в тій же ціні взяти собі на подарунок, я взяла туш цю, яка є моєю улюбленою вже багато років, Lash Sensational від Maybelline. Вона, бачите, заклеєна, новенька. Ну, я би так і так купила ті продукти, то, мабуть, це можна рахувати як дійсно подарунок.
Далі заходила я в Аврору. А заходила я в Аврору за ось цим товаром, спонжиками для нанесення макіяжу. Я до війни, вам скажу так, я користувалася спонжиками від Faberlic, тими трикутними дуже довгий час. Потім я купувала там по одній штучці. Минулого року дівчата мені подарували на Новий рік спонжі, і я була забезпечена. Потім я з дому привезла ще упаковку від Faberlic, і в мене залишився він один. І я ж думаю, що це купити в Єві. Були спонжі в нашій тільки від Glambee, і вони щось там 169 чи 180 гривень два спонжики коштували. Тож якось я подумала, що дорого. Мені сподобалося, що мені дівчатка дарували Soft Art, але їх вже немає ні в магазині, ні на сайті Єва. Подивилась на сайті Єви, там також дорогі ціни. Ну, пригадала, що от <laughs> добре, що дивлюсь YouTube, дівчатка беруть в Аврорі. Ось такий Puff Makeup. 6 штук коштували десь 88 гривень, в районі того, чи 86. Skin Friendly, Dry Wet. Він дійсно, я один відкрила жовтий, при намоканні збільшується в об'ємі, дуже легко. Порівняно з Faberlic, то це моментально наносить тон, гарно розподіляють. Я залишилась ними задоволена. Ось такий Puff Makeup. З наборів там начебто більше інших на той момент не було. Були такі поодинокі в підставочках, отут з Аліекспресу, дехто замовляв ті підставочки. Ну, мені це не потрібно, тому я замовила це. Єдиний такий нюанс, оцей жовтий я взяла у використання, він линяє, тобто з нього тече жовта вода. Якщо вас це не турбує, то, будь ласка, я спеціально вибрала більш світлі кольори, бо там були більш насичені цього ж бренду. І друге, що я взяла, але ще не пробувала, це буде ось така сироватка Душка. Я знаю, що Душка — це не такий вже бюджетний бренд, але вони зараз співпрацюють з Авророю, бо мені колись подружка дарувала такі скраби в вигляді цукерочок. І я пам'ятаю, в великих торгівельних центрах в Києві були, ну, ці, да, як сказати, відділи Душки чи магазинчики такі невеличкі. І там, ну, не дешева ця косметика. Ця сиворотка щось менше 100 гривень була, 90 чи 80. Тут з двома видами гіалуронової кислоти, pH ось такий. Ну, є склад, є терміни придатності. Я ще не наносила на обличчя, тут 30 мл. Те, що я вам казала, що мені цікаво користуватися українським доглядом. По-перше, він і дешевше, і, до речі, пластикова банка. Він підтримати, да, українського виробника.
Має приємний аромат цукерочок. Приємний, не огидний, ні. І ось так розподіляється. Не липка. Не липка. Хто пробував, можливо, цю сироватку чи якийсь інший догляд від дужки, чи те, що в Аврорі продається, пишіть в коментарях. Зовсім не липка і приємно, так навіть охолодила трішки шкіру. Ну, думаю, що зараз у мене ще закінчується моя сироватка, я візьму у використання. Так, це з попередніх таких покупок кінець грудня, початок січня, це все. Тепер замовлення в магазині Єва. Отримала я його вчора. Давайте по догляду пройдемося. Ну, не змогла я не замовити тканеву маску за 9 гривень. Таких цін я не пам'ятаю, дівчата. Можливо, коли я тільки-тільки почала знайомитись з корейським доглядом, років, напевно, 5, може 6 тому, то були маски по 11 гривень від Konad на мейкапі. Корейські. От. Єлізавека, це бренд Єлізавека з медом Honey Dip. Бренд, який, напевно, не потребує, щоб з ним знайомили. Так, але тут немає наклеєчки чомусь. Тільки як використовувати, а для чого? Не написано. Ага, аденозин, активний інгредієнт, допомагає зменшити зморшки. Ось для чого, да? Ну, я думаю, розгладити шкіру, а зараз морози такі, якось ввечері хочеться щось більш нанести. Заберу, мені здається, що буде краще. Ну, взяла за 9 гривень. Саме ця була чомусь. Інші там, ну, вони десь 35 без знижки коштують і бувають по 19. Ну, такої ціни я не пам'ятаю. Так, далі. Ось такий засіб. У мене закінчився пілінг-скатка. Це бренд Beauty of Joseon. В мене є гідрофільна олійка, але вона ще в мене в запасі, я ще не починала її. Я ту олійку замовляла на мейкапі, а це замовила в Єві. Вчора я скористалась перший раз. Так, значить, тут вона з квітками абрикоса. Так, ексфоліює, має дуже м'яку текстуру гомажу. Ну, ось таке, один-два рази в тиждень використовувати. Я вчора спробувала, і дійсно легка така текстура, 100 мл, приємний тюбик.
Такий, ну, як схоже на інші пілінги скатки, пілінг-гелі. І я ось так пальчиками масувала шкіру, бачите, з'являються катушки, то в мене таке враження, що в мене навіть ось на пальцях шкіра трошки відлущилася. Можливо, там ще якісь було, наче я читала, що в описі, що це ензимний пілінг-скатка, точно я вже не пам'ятаю, але вже десь пізніше в порожніх пляшечках вам розповім. Наступний продукт купила під впливом Оленки з каналу Олена Чала. Вона дуже хвалила цей аромат Intense Cafe від Montale. Ну, ви всі знаєте, що я обожнюю Montale. Мої парфуми зараз це Montale. Мої парфуми до війни в мене також були парфуми Montale. І взагалі не всі, але є в мене улюблені. І коли Олена його розхвалила, скажімо так, показала в порожніх баночках, то я подумала, треба замовити, і думаю, напевно, замовлю travel-версію, там 20 мл, непогана ціна. Але думаю, ну ні, почну, напевно, з пробничку. І мені дуже він сподобався, він навіть ось так з цього флакона пахне дуже-дуже приємно. Чесно вам скажу, чисто кави я не відчуваю від нього. Я відчуваю такий різкий аромат на початку, на старті, різкуватий такий, от як я люблю подібний аромат, є нотка в шкіряних ароматах, за що вони мені дуже подобаються. В Yves Rocher в мене такий був коричневий, він також або був замшевий, або то був з кавою якийсь аромат. Я вже зараз не пригадаю назву, от щось подібне. І така невеличка кислинка якась відчувається мені, а в початкових нотах заявлені квіти. От, потім він розкривається, він дуже гарно звучить на морозній погоді. Вітер розвіває цей аромат, він яскравий, насичений, гурманський, східний. Ось так би я його описала. Перегукується з іншими ароматами від Montale. І також там в серці є троянда і ваніль, і в кінці амбра. Ну, троянду я не відчуваю. Мабуть, оця різкість це трошечки від троянди, да? І кислинка, яку я відчуваю. А амбра, ну так, я не знаю, як пахне амбра, але амброві аромати в мене є, і ну, щось таке спільне є. І знаєте, я тільки один раз сьогодні його нанесла, мені дуже сподобався, чоловікові також сподобався, він унісекс, і ну, чоловікам добре підійде. Не всі жінки полюбляють такі різкуваті запахи. А мені дуже подобається. Я б, напевно, собі замовила б travel-версію 20 мл.
Ну і саме цікавеньке, що я ще не розпакувала, вже ходжу 2 дні дивлюся, це мої давні хотілки. Так, це ламель 410 олівець. Часто чула гарні відгуки саме про цей колір. Ну, те, що цей олівець класний, я знаю. 410 колір, мені здається, що з'явився пізніше, ніж інші олівці. Ось так він виглядає. Дуже гарний колір. Ви знаєте, це колір, мені здається, я не сильно тисну. Це раніше був 01 відтінок. Зараз я принесу 407, який багато хто знає, ми порівняємо. Ось мій 407. Вони схожі. В 407 більше такого кавового відтінку, а тут з розовинкою. Дуже, дуже класний олівець, не, скажімо так, не розчарувалася я в цьому олівці, а навпаки, підтвердилося так, як я і хотіла. І помада від Ламель також в 402 відтінку. Це лінійка Powder Drop, це матові в них помади. Я ще ці помади не пробувала, але мені вони цікаві. Я Ірочки подарувала, по-моєму, з цієї лінійки помади. Не пам'ятаю. Ну, я давно вже хотіла, і тут моя Шарлотта Тілбері закінчилась, я вирішила замінити, бо дехто називав це аналогом. Хоча стік досить такий темний. Так. Аромату я не відчуваю якогось, ну, парфумованого, аромат помади. Не тої старої <laughs> бабусиної помади. Так, дійсно, відтінок дуже класний. Це буде така мої новиночки. Я себе вирішила, дівчатка, порадувати на Новий рік. Я ніяких подаруночків не отримала. Я собі дещо для рукоділля <laughs> замовила в подаруночок і дещо з косметики, саме з такою декоративною. Ну, бо доглядова і так, і так. І, дівчата, ось цей крем я забула вам показати. Також в Єві був замовлений з догляду. Це бренд Marie Fresh, це український такий люксовий догляд, бо він не бюджетно коштує. Була знижка і в Єві, і на мейкапі, в принципі, ціни однакові. Крем для повік 30-40 років. Тут багато чого заявлено. Пептиди, коензим Q10, бета-глюкан, розгладження зморшок, регенерація, оптимальний рівень колагену та еластину. Всього 12 мл. Після корейських кремів, знаєте, це якось маловато.
Так, і ось такий тюбик. У мене зараз закінчується, до речі, він був не закритий до кінця. Не зафольгований. Ну, я сподіваюся, що нічого страшного. Поки що я не буду пробувати. Закінчу свій і спробую. Мені Віка подарувала маску від Marie Fresh, мені сподобалось. І я придивляюся до інших продуктів від цього бренду. Так, і давайте відкриємо посилочку Нотіно. Тут також я для себе замовила деякі подаруночки. Сподіваюся, що все ціле прийшло. Так. Давайте покажу вам. Запаковано непогано. Ось ці з повітрям штучки. І далі дуже-дуже багато пупирки і мало там продуктів. Була акція на бренд Physicians Formula. Ви знаєте, що цей бренд. Я люблю підводку. Ось цю. І вона коштувала там всього 260 гривень. Перед цим я замовляла на мейкапі, була 400 з чимось. На iHerb вона $10, ну це також по курсу дорожче, тому замовила там. Це водостійка версія, бачите, з такими краплиночками, чорний колір. Задоволена, бо я її так чи інакше купила би, або якусь іншу б шукала. От. І акція полягала в тому, що купуючи на якусь певну суму, там не два товари, а на якусь суму, то можна отримати рум'яна у подарунок. Тому я хотіла один продукт, але побачила підводку по класній ціні, додала ще її і мені поклали подаруночок. Отже, я замовила бронзер, всім відомий від Physicians Formula, який називається Butter Bronzer. Я просто вже вам розпакувала і побачила, що не натиснула кнопку запису. Називається він Muru Muru Butter Bronzer. Відтіночок у мене Light Bronzer і тут 11 грамів. Ось такий він. Там була така захисна штучка, яка вставляється сюди. І коли ти тягнеш, витягаєш продукт, то вона відривається. Тобто видно, що ніхто не відкривав, не діставав з упаковки навіть. Відкривається ось таким чином. Тут всередині є спонж.
Дзеркало там є. І ось так виглядає сам бронзер. Ну, я вже, дівчата, його посвочила, він дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. Я думаю, багато хто його вже пробував. Я вже стільки років дивлюсь YouTube, знімаю відео на YouTube і ще жодного разу не пробувала, хоча мені вже дуже давно хотілося. Він має неперевершений аромат кокосу, гарний відтінок світлий. Ось тут я вам нанесу. Він нагадує мій відтінок від MAC, тому я думаю, мені підійде цілих 11 грамів. Я бачила, дівчата брали в Project Pan, і він реально безкінечний. Але сама упаковка мені не дуже подобається, такий пластик не дуже надійний, скажімо так, але сам продукт дуже класний. Беру в косметичку, от, а бронзер і рум'яна MAC хочу перепресувати. Далі, в подарунок мені дали рум'яна з цієї ж лінійки Butter Blush. Ось така упаковочка Murumuru Butter Blush. Тут також була ця захисна штучка. Ось вона тут не відірвалася в мене. Відтінок називається Plum Rose. Коли я дивилася дівчат інших, їхні відео про рум'яна, то мене цікавив саме цей відтінок. Тому що він дуже незвичний, він світлий, і мені було цікаво, як же він буде виглядати на обличчі. Його хвалили дівчата. Він також має аромат, але це вже не кокос, якесь щось інше. Так, давайте. Дуже світлий, я не знаю, чи буде його взагалі помітно на обличчі. Але в мене такого світлого саме відтінку немає. В мене, навпаки, буває проблема, що темніші, ніж хотілося б, рум'яна. Ось. Цікавий продукт. На світлій шкірі гарно виглядає. Дуже цікаво спробувати на обличчі. І приємно, що цей продукт у подаруночок тут уже трохи менше. І всього 7,5 грам, ну як всього, порівняно з бронзером, але рум'яна, ви знаєте, вони часто і не закінчуються. І я дістала спонж, щоб подивитися, що це за спонж. Я бачила у відгуках дівчаток, що вони не до чого. З цієї сторони він як губка. Я нагадую пуховку від пудри, а з цієї більш такий гладкий. Ну, ось я спробувала ці, то він якби як стирає навпаки.
а не розподіляє. Тому, ну, напевно, не буду користуватися ним, але цікаво було подивитися. Так, і остання позиція в замовленні з Нотіно, це буде повтор. Ось така сушка від Catrice Dry Drops Instant плюс вітамін Е. Вона така, якби як з маслами чи що. В мене вже перша упаковка закінчується. Дійсно пришвидшує висихання лаку. Мені сподобалось, тому я повторила. Ну і не відходячи від каси, хочу вам показати, в мене руки ще в рум'янах, ось цю палетку від MAC. Ці сіточки, вони випали. І оце таке, що резинове було, те, що тут я не змогла тоді перепресувати, це вже був клей. Тобто, так як тут було мало продукту, тут було більше. І продукт сипучий, нормально він у мене роздробився. Я їх, рум'яна і бронзер, перенесла в один рефіл. Ось так. Рум'ян було більше, бронзеру менше. Можна змішувати. Я зрозуміла, що головне дуже гарно заливати спиртом, коли перепресовуєш, не жаліти. Воно потім все випарується, залишаю його, щоб висихав. І ось в такому вигляді буде в мене новий продукт, новий варіант. Ось. І цю палеточку вже можна викидати буде. Ось таке моє відео, ось такі замовлення, такі покупки. Пишіть, що ви пробували. Дякую всім за увагу. Всім бажаю всього самого найкращого, мирного неба. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. А ми з вами побачимось в нових відео. Па-па!